Сучасна та доступна система трансплантації – це саме те, над чим ми працюємо останні чотири роки. Ми вперше почали робити в Україні не родинну трансплантацію кісткового мозку. Ми вперше почали пересаджувати легені. Ми вперше пересаджуємо комплекс нирки та підшлункова. Ми багато чого робимо вперше. І лише за ці шість років цього місяця ми зробили вже рекордну кількість трансплантацій – двісті п'ятдесят сім. Ми вперше зробили трансплантацію серця дитині, якій шість років. За ці чотири роки ми бачимо, які зміни нам треба ще вносити до закону, щоб покращити систему трансплантації в Україні. І зараз ми вносимо чергові зміни до закону про трансплантацію і зареєстровано вже законопроект дев'яносто чотири вісімдесят два. Про що ж саме цей законопроект? Перше. Військові та цивільні, які загинули під час бойових дій по всій території України, не можуть бути посмертним донором, навіть якщо вони залишили таку згоду. Зараз в законі прописано, що це стосується лише загиблих під час бойових дій на Луганській та Донецьких областях. Друге. Ми даємо можливість трансплант-координатору прописувати рецепти на ліки по імуносупресії. Пацієнти мають знати своїх трансплант-координаторів, а трансплант-координатор, в свою чергу, має стежити за станом здоров'я пацієнтів та виписувати їм рецепти на ці ліки, які життєво їм необхідні. Третє. Діти. Вони можуть бути донорами гемопоетичних стовбурових клітин для своїх сестер та братів. Це зараз прописано в закону, в законі по трансплантації. Ми же хочемо дати змогу, щоб вони могли рятувати своїх батьків, маму або тата, і бути донором гемопоетичних стовбурових клітин саме для них і врятувати їм життя. І четверте, саме головне, що є в цьому законопроекті, те, що ми даємо можливість робити пересадку органів за таким принципом, як доміно. Це може врятувати одночасно декілька життів. Всі ці зміни, вони вкрай необхідні для тих пацієнтів, які потребують трансплантації, які її очікують і мають її отримати, і мають отримати повноцінний шанс на повноцінне життя.